Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні будемо готувати банани. Але ж, дивіться, незвичайні банани. І це Green Banana. Так, зелений банан. Це такий сорт. В сирому вигляді його не вживають. З нього готують чіпси, варять, а я буду смажити, як картоплю. Так, і не знаю, що вийде, не знаю. Так, бачите, вони трошки залежали. Так, тому і купила. Бо <laughs> не залежали, вони продаються дорого. А зараз такі часи, що дорогого нічого не купую. Так, краще, краще гроші пустити на добрі справи, так? Так. А коли <laughs> уцінілі, то можна і придбати, і трошки порозважатись, так? Що вийде, не знаю. Так що буду чистити. Сказала, чіпси не буду, і почала робити чіпси. Так, дрібненько порізала, куркумой притрусила, паприкою, бюджетною паприкою. Так? Що таке бюджетне? Це дешеве. Так. І майораном. Все перемішаю. А, ні, сіль ще. Ще потрібна сіль. Багато не потрібно. Так, перемішаю і на пергаментну бумагу, і в духову шафу. Так. А цю, ого, темніше. Так? Темно стає після того, як почистили. Чистила, так, зовсім не лупиться, як кажуть. Як мавпочки лупять банани, ні, так не виходить. Те потрібно ніж і різати. Так що будемо смажити. Банан порізала, трошки замислилась, з чим його приготувати, і вирішила, так, цибуля парій. Так, але ж олії немає в мене. Так, то я достала вершкове масло. Олія є, але ж кунжутне трошки шкода, так? Так, а вдруг нічого не вийде, що тоді? Так, олівкова олія є. На олівкову я вже казала, я ніколи не жарю.
Так. Ну що, будемо готувати. О, поспішаємо. Ложимо масло. Поки воно розтане, ложимо банан і ріжемо цибулю. Так, щось дуже швидко смажиться. Щось дуже швидко. Вогонь зменшуємо. Так. Масло додати нам потрібно. Що головне в новій страві? Так, не зробити вінігрету. А я вже вирішила ще чері додати. Так. Вогонь зменшила, бо не встигаю. Так. Перемішаю і накрию кришечкою. Чіпси дуже швидко приготувались. І я хочу відзначити, я вже полюбляю чіпси, так? Я дуже противник чіпсів, але ж ці чіпси можна вживати, так? В них нічого поганого немає. Так, і якщо товстенько порізати, так, це товстенько. Я спочатку думала, що не смачно, але ж вони тро- трошки постояли і сподобалось. І такі тонесенькі. Теж сподобалось. Тонесенькі та вообще хрум-хрум. М-м, так що раджу вам так готувати. А ще ось це у нас. <laughs> Так. Це ж мені коштувати прийдеться.
Так. Для першого разу досить. Не знаю, зараз спробую чи ні. Мабуть, ще гаряче. Так, ви пам'ятаєте, банан зелений, томатики і цибуля порій. Ми зразу все так і возьмемо. М? Гаряче. М. Я їм щось таке смачне. <laughs> Бо е, томатики смачні, чері солоденькі. Пробую окремо. Банан. Угу. Що вам можу сказати? Картопля. Один до одного. Так, ладно. І цибульки потрібно окремо попробувати, покуштувати. Ех, не виходить. М? Цибулька з бананом. Що я вам можу, можу сказати? Дуже смачно вийшло. Дуже. Угу. І за ціною картоплі. Да, до речі, банани я придбала за ціною картоплі. Так що можна вживати. Але ж потрібно перечитати, мабуть, в банані більш користі, ніж в картоплі. Це не факт, але треба перечитати. Все. Ходіть здорові! Побачимось, па-па!